Тоді пишемо. Можете, будь ласка, представитися, там прізвище, ім'я і як вас знизу підписати, протитрувати, да, посада ваша, так.
Посада, да, або титрувати.
Да, титрувати. Я можу потім написати, щоб не набирати, але скажу, науковий співробітник Інституту соціальної та політичної психології Національної академії педагогічних наук України, НАПН України.
Одну секунду, бро, банер трохи ліворуч, от і стоїчка вилазить.
Секунду.
Банер який?
Або ту стійку спрячь.
Той чи той?
Стрімянка, стрімянка, вона вилізає, капелюшечка у мене.
Отак.
Капелюшечка, от її спрячь, і туди цей. Все, ага, все.
А взагалі,
Все, да, все, все, і супер.
О, тепер видно.
Угу. Все, і далі можемо писати.
науковий співробітник.
Я записав.
Звук записали, да.
Да, звук записав.
Можете просто соціальний психолог. <laughs> Та й все.
Все,
Соціальний психолог, психотерапевт Савінов Володимир.
Так, прізвище, ім'я? Ага.
Володимир Савінов, Володимир Вікторович.
Угу.
Або просто. Там ще багато чого, але це мінімально. Для титрування достатньо навіть соціальний психолог або науковий співробітник цього інституту.
все, супер. Оксан, давай далі.
А дивіться, чи спостерігається зараз тенденція, що от люди мають постійний доступ до зв'язку і менше цінується це?
Ну, звісно, це звична, я б сказав, інфляція. Те, чого забагато, якщо грошей забагато, або якихось там речей, або якихось задоволення якихось потреб, то це звичайна психологічна інфляція, знецінення через велику кількість, надмірна кількість стимулів, надмірна кількість можливостей, і людям важко обирати їх. З іншого боку, це конкуренція цих можливостей. Тому нібито і непогано.
А як от ви можете пояснити той факт, що люди, ну, зараз в 21 столітті дуже сильно прив'язані до телефонів?
І об'єктивно, і суб'єктивно. Об'єктивно це нібито гарно, класно, і це психологічний супровід науково-технічного прогресу. Це дуже нібито, на перший погляд, але взагалі і на об'єктивний погляд, дуже гарно, що є такий смартфон, універсальний пристрій, який замінює там десяток пристроїв з ХХ сторіччя, просто замінює ще й ефективніше. Це нібито гарно і нормально прив'язатись до чогось гарного, ефективного, функціонального. Ну, нормально, ну що, об'єктивно. Так, користуємось, використовуємо, ми про це мріяли. Але так, як і будь-який науково-технічний прогрес, має зворотню сторону. І одна із зворотніх сторон – це психологічні, звісно, недоліки аж до, ну, патології, мабуть. Аж до патології і зниження різних психологічних функцій людини.
А як от, ну, змінюється наш рівень тривожності? От зараз ми говоримо про зарічні телефони з тим, що ми от постійно на зв'язку, постійно відповідаємо, постійно там пишемо, дзвонимо. Як змінюється от рівень тривожності в людей, якщо порівняти, наприклад, там ось ті роки, коли там телефонували, не знаю, раз в день, два рази в день, <laughs> і зараз, коли ми постійно тримаємо свій смартфон в руках 24/7.
Ну, постійно Тримати в руках, це вже все-таки психологічно вважається, не є здорова така поведінка, не дуже ефективна. Ну, змінюється рівень тривожності, звісно, тривожність підвищується, але, так мовити, вона оприявнюється скоріше. Тривожність все одно, якщо в людині в особистості є тривожність або ситуативна тривога, вона все одно була і завжди, і тисячоліттями тривога була, і вона є. А зараз просто вона сильно оприявнюється, об'єктивується, виражається назовні. А телефон дає змогу миттєво цю тривогу, так би мовити, реалізувати і викликати. Надмірна стимуляція, гіперстимуляція, вона призводить до багатьох-багатьох симптомів, і модних, і старих, і про них я теж можу розказати.
Стоп, єдине, попросив вас
Не рухатись.
Да.
лінолеум, да, оцей лінолеум.
А ти, Оксана, на правий краєшок оцієї штучки посунься, щоб трохи праворуч обличчя.
Звук, звук. Звук не рухає.
І ще праворуч. О, так, все. Угу.
<laughs>
Да, а ви на неї в обличчя дивитесь носиком на неї.
Да, чи спостерігали ви зараз, що айфони це щось таке культове для людей, чого вони бажають там? Чи спостерігали ви таку тенденцію?
О, ви прям про айфони. Ну, це, мабуть, просто проекція взагалі бажання розкоші і підкреслити свій соціальний статус просто в сфері мобільних пристроїв. Тут нічого такого особливого немає, тим більше, що останнім роком, у 25-му році, я зустрічав, правда, не перевіряв особливо, що смартфон виходить на більш універсальні функції. iPhone виходить на універсальні функції, відміняє там якісь специфічні свої програми, специфічні кнопки. Оці кнопка додому відміняють її, щоб бути більш уніфікованими і адаптованими і до Android, і взагалі більш сумісними одне з одним. Ну і тим більше Америка має витримувати конкуренцію з китайською індустрією та з іншими. От, то iPhone, ну що, символ інновацій. Вже не зовсім, не тільки інновацій, символ статусу. Ну так, символ статусу, але теж вже не такий переконливий. Символ чогось дорогого, розкоші, розкішного.
Так.
Ну, мабуть, ще так, бо він дійсно дорогий. Але про iPhone мені цікавіше було б про психологію ще розказати, якщо вам.
Та, можна.
Бо тільки тривожність – це замало. Розказати?
Цікаво. А
Давай.
А давайте, може, те, що ви готували, може, якийсь у
що ви маєте на увазі?
Да, бо Оксана
Да.
вас є свій коментар.
трохи не туди пішла, давайте от.
Свій коментар.
Ви виріжете потім, що вам потрібно.
Єдине трохи носиком, да, от сюди, ліворуч.
Крамсайте як хочете.
Да, у нас тема
Як
Да, отак от класно.
телефони і психологія.
хочете.
Да, все.
Все.
О, да.
І трохи відкиньтесь Назад на
Значить, Значить, телефонної психології, окрім просто підвищення тривожності, є декілька вже конкретних синдромів або симптомів. Ну, синдром – це коли комплекс симптомів, багато їх. От, такі як, і їх можна розглядати як причини оцієї підвищення тривожності. FOMO такі, ви знаєте? FOMO.
Ні, FOMO не чула.
Ні?
Ні.
FOMO. FOMO – це один з найпоширеніших симптомів чи синдромів, пов'язаний з користуванням смартфонами і навіть просто соціальними мережами без смартфонів. Просто інтернетом. Це не просто інтернет-залежність, це не є така необхідність постійно бути в онлайні, як черпати джерело. Це компульсивна, тобто несвідома, не спрямована на пошук конкретної інформації, просто такий серфінг в інтернеті. Він пояснюється психологами з 96-го вже року, правда, в 2000-му тільки на науковому рівні, але в 96-му році вже було введене поняття FOMO. Fear of missing out. Страх щось втратити, щось загубити. Типу, як? Всі туди побігли, а я що? Ой, там таке відбувається, о, а я загублю. Ой, а там щось там наш Путін сказав, гад. Ой, а я провтикав. Ой, а там що? Це FOMO. Страх пропустити щось. Але, звісно, пропустити щось прекрасне, важливе, цінне, необхідне – це одне. І тримати руку на пульсі – це нормально. Але коли в тебе смартфон, ось в цьому вже десятиріччі, то це FOMO просто стає нав'язливим гаджетом. Це не просто залежність від гаджета, це залежність від тих можливостей, які в ньому закинуті, зашиті. Особливо соціальна мережа. Не потрібні ці новини, не потрібні нічого, а це FOMO. Є ще інший синдром, який виник в опозицію цьому FOMO – JOMO. Про нього мало хто знає. JOMO виник десь в 10-му році вже, його відкрили. Joy of missing out. Задоволення, радість від втраченого. Це коли люди думають, ох, скільки всього можливо, скільки можливостей, скільки всяких новин, скільки інформації, скільки всього. А мені воно не потрібно. Це щось таке від Сократа. Сократ казав, коли ходив по ринку, казав, ох, а чого ти такий радісний після того, як пройшов по базару? Та тому, що я радію з того, що стільки речей навколо, які мені не потрібні. Фух, слава тобі, Господи. Правда, Сократ ще не хрестився. Так от, оце JOMO – це певна опозиція, подолати FOMO.
Треба радіти чомусь справжньому, глибокому спілкуванню з людьми. Як в культурі фастфуд і slow food. Був такий рух в Італії slow food. Повільна їжа, повільне обслуговування, ресторани. Так от тут в опозицію FOMO виникає JOMO. Радість від того, що ти занурюєшся в справжнє життя, не хапаєшся за всі-всі-всі можливості, вони хай собі летять, текуть, читають, хто хоче. Але все-таки, коли прийшов коронавірус, тоді оці два страхи, такі майже фобії, ну не фобії, але страхи, вони урівнялися ROMO, Reality of Missing Out. Тобто вже не радієш, що ти втратив можливості або втратив щось, вже не боїшся втратити і ганяєшся за кожною копійкою, а певне розуміння реальності, що є певні обмеження, в тебе є потреби, цінності, цілі, і ти до них прагнеш, а не хапаєш все, що є. Реальність регулює. Тобто ти спокійно ставишся, що щось втратив, не дуже радієш, якщо що ти прямо ох, воно пройшло, іноді це не справжня радість, але і не боїшся цього втратити. Ось це найбільш, мабуть, сучасне, оце ROMO. Ну і ще є багато різних речей, залежність від самого гаджету, він дуже приємний, такі відчуття, і навіть фантомний страх, що де телефон, номофобія, ноумобілфобія, страх відсутності мобілки у більшості людей 40% як мінімум. FOMO теж 40% страждають на це. 83% людей перевантажені новинами, але тільки 40% страждають, що прям не можуть, як залежність. Це елемент залежності, цей FOMO. Да, 40% приблизно за дослідженнями. Потім фабінг. Фабінг ви аналізували, ні? Фабінг – це як мобінг, булінг. Так от фабінг. Фабінг – це коли ти принижуєш своєю поведінкою іншу людину, коли ти тримаєш в руці телефон, спілкуючись. Ти спілкуєшся з людиною вживу, все там щось обговорюєте, п'єте якусь каву, там, і ти в телефоні одночасно пум-пум-пум-пум. Це фабінг називається. 12-й рік, Сідней, Австралія, вчені встановили такий термін і його вивчають. Цей фабінг – психологічна ознака психологічної залежності від гаджету, а навіть більше не від гаджету, а від його змісту, від оцієї стрічки новин і стрічки спілкування. Це певне поверхове спілкування з усіма, але воно Прибирає глибину спілкування з кимось одним або з близькими. Оце фабінг, це можна розглядати як відсутність етики спілкування, але це і психологічна.
Ну, це да, ну,
Ну, це не етично, да, просто не етично. Раніше було, коли був стаціонарний телефон, не етично було першим завершувати розмову, наприклад. Це правило етики. Завершує розмову лише той, хто її починав, а не той, кому дзвонять. Бо якщо ти перервав розмову, можливо, він ще не договорив багато чого, а ти взяв все до побачення. Ти чекаєш, поки не скажуть до побачення, гарного дня, гарної ночі там, чи ще щось, той, хто позвонив. Це, а тут додається етика, що ти по телефону не розмовляєш, коли ти розмовляєш живу. Вага живого спілкування все-таки має бути вища. Ну, ще є багато речей.
ну, давайте, да, ми вже <laughs> да, не будемо, да, йти туди дуже-дуже
Да, це ти...
Можна у мене є додаткове
далеко, дуже глибоко.
Номофо.
запитання, знаєте, яке?
Угу.
Чи можете ви розглянути, знаєте, з якої точки зору?
Тільки на дівчинку очима.
От телефон все ж таки, тільки дивитися на да, телефон все ж таки, да, от це, ну, як не крути, певно, важлива річ, але все ж таки, ну, якщо, наприклад, піти в одну сторону, да, то людина стає якби залежною від цього смартфону, якісь там додаткові психологічні складнощі починаються, синдроми якісь.
Слухаю, так.
Угу.
Тобто вже стає якби заручником цього телефону людина. А з іншої точки зору, якщо правильно, да, використовувати цю річ, то це може бути, ну, гарним інструментом, да, в руках людини, і це може бути якоюсь ще й психологічною підтримкою, тобто це зв'язок із близькими, це і певна безпека, тому що можна і пожежних викликати, і якісь екстрені служби реагування, і там щось у тебе зламалося, замовити і сантехніка, і когось ще.
Поліцію. А бізнес?
От з точки зору психології, от можете от підказати, да, от, що погане, що добре.
Процес.
От, наприклад, ну, як я це бачу, да, що от телефон, да, це важлива річ.
Еволюція — це добре.
От можете от про це сказати, що, наприклад, з точки зору психології, да, якщо там, наприклад, позитивно, да, те, що там людина отримує, там, наприклад, да,
В тебе питання вже більше, ніж відповідь.
Да.
якусь там безпеку, типу, да, що там можна екстрені служби реагування, що це позитивно те, що це там, може там зв'язок з близькими, да, а от негативно, наприклад, якщо там людина цей смартфон, да, від нього стає залежною, там, от як ви кажете, серфінг новин, от з точки зору такого, позитивно, негативно, от, типа, річ
Да.
Це щось типу, як вогонь в руках, знаєте, може розпалити, підігріти їжу, а може спалити будинок.
важлива, да, а от про таку тему.
Ну, типу, він щось таке каже.
Ну, от, да, от,
Угу.
Щось, да, щось з цієї
можете трошки от про це так змістовно?
Угу.
сторони.
Угу. Ну, в цілому відповідь на те, що телефон має і плюси, і мінуси, універсальний цей смартфон. Плюси і мінуси в цілому можна дати такий рецепт, найбільш загальний, філософсько-психологічний. Ставитись до нього не як до мети, а як до засобу.
Ми плутаємо іноді, так як до людини краще ставитись, як до мети, а не до засобу. Коли тебе використовують, не дуже приємно. Так і телефону не дуже приємно, коли до нього ставляться як навпаки до мети, умовно кажучи, в лапках. Тобто це засіб. Засіб. А у засоба місце засоба, а не мети. Тобто ти знаєш, я знаю, кожна людина знає, для чого він потрібен. Для того і використовуйте, а не коли він просто є, як твій співбесідник, він живий. Звісно, є багато застосунків, додатків і всього іншого. Зміст, який в ньому він заволікає. Їх ще називають хронофагами, пожирачами часу. Телефон стає хронофагом, якщо ви ставитесь до нього як до мети, а не як до засобу. Є засіб, треба подзвонити кудись, якусь службу. Це засіб, взяв, подзвонив. Треба поспілкуватись з кимось на іншому кінці планети. Взяв, написав, подзвонив. Якщо це не дуже треба, навіщо це? Дати собі час не відповідати. Для того і потрібне асинхронне спілкування в месенджерах. Асинхронне не вживу. Написав, дав час відповісти, почекав, дав. Для цього це було створено.
Ну да, телефон для цього, да, створений.
Тобто, да, некоректно. А виникає залежність.
Але
А можете ще от продовжити, от як ви сказали, що там, типу, от телефон — це засоб, що це там треба, там подзвонив комусь там на іншому кінці планети. От про це продовжити, от, наприклад, там це там зв'язок з близькими, там це на екстрені служби реагування,
Якщо що, я вже 17 хвилин записав.
Нічого.
і після того сказати, от це ви гарні приклади кажете, і негативні, наприклад, там, коли людина там сидить там в телефоні,
Угу.
Перегибає, да, коли?
зависає, коли людина, от, позитивні і негативні, да, як телефон на психіку, і там використання цього телефону.
Позитивні. Окей. Позитивні приклади зрозумілі. В телефоні в тебе гаманець, в телефоні в тебе вся планета. І всі знайомі, ну, які теж користуються, які в системі. Але в системі, що ж, науково-технічний прогрес, треба бути в системі. Позитивно – це можливість звернутися до будь-яких служб. Позитивно – це всі корисні застосунки. Не просто додатки, а застосунки. Застосунок application – це те, що корисне користувачу, а не лише самій програмі. Додаток – це може бути невидимий. Позитивне – це також, ну, різні інші функції. Швидко, все пришвидшується. Це купа можливостей.
а З негативом?
А негатив – це оці всі страхи, хронофагія, хронофаг або кілер часу. Він вбиває час непомітно. Я кажу, хочеш, щоб швидко, як остил українською, щоб остив чай, охолонув, щоб швидко охолонув чай. Що зроби? Зайди в смартфон, він охолоне за секунду. От, тобто це залежність. Залежність, ну, звісно, і це небезпека. Кібернебезпека, небезпека якихось ігор для дітей, для підлітків. Ну, там купа всього. Сам зміст може бути небезпечним. Ну, і шахраї всілякі, це теж небезпека. А психологічно так, це підвищує тривожність. Тривожність, необхідність бути постійно на зв'язку, ну, це якась така невротична необхідність. Не зовсім здорова. Треба бути на зв'язку, але ж не постійно.
А можете тепер, знаєте, що з точки зору